Пакистан після військового конфлікту із Індією, який був, ну, найтаким серйознішим за останні десятиріччя, шостого-десятого травня вирішив створити новий ракетний підрозділ. Про це заявив пізно ввечері у середу, тринадцятого серпня, прем'єр-міністр Пакистану Шахбаз Шаріф. Він сказав, що завдяки новітнім технологіям цей підрозділ може вражати ворога у всіх напрямках і суттєво покращить військові можливості Пакистану. Пакистан вчора е, святкував День Незалежності, яку він здобув від Британії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ну, слід сказати, що Трамп фактично приписує собі те, що він владнав цей конфлікт між Пакистаном та Індією, і Індія, до речі, ну, заперечила це, мається на увазі прем'єр-міністр Моді, внаслідок чого Трамп з ним посварився. А Пакистан, навпаки, навпаки, направив листа до Нобелівського комітету з тим, щоб Трампу присудили Нобелівську премію миру.